Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу Фармасі червень дві тисячі двадцять п'ятого. Якщо чесно, не поспішала його знімати, адже компанія вже з першого числа дала нам його в онлайн-версії, і кожен міг полистати, подивитися, <laughs> але бачу, дівчата пишуть, що чекаємо огляд, тому все ж таки давайте з вами знімемо. Кому цікаво, залишайтесь зі мною, будемо дивитися, що компанія підготувала на перший місяць літа, адже вона дійсно здивувала цього разу, напевно, почитала всі <laughs> коментарі з приводу травневого каталогу і вирішила все ж таки трішки виправитись. Тому давайте будемо дивитися, які є акції та знижки. Так, тут у нас іде про компанію, далі іде е, мінус двадцять п'ять відсотків, різні акції до Дня батька, до Дня захисту дітей, тому будемо дивитися. Так, знижка двадцять відсотків на всі товари для макіяжу. Е, дівчата, це і праймер. Е, ну, думаю, ціни видно, е, не буду їх озвучувати, просто буду показувати, тому що завжди відео виходить е, довгим. І на бі бі, і на сі сі крем, взагалі на всі-всі продукти, на тоналочки. Так, консилер. Повністю всі, і бі бі пудри, і бронзери, і матуючі пудри прозорі, так, контурінг. Взагалі на всі-всі-всі у нас ідуть супер ціни. Думаю, тут видно, так, тому що <laughs> всю декоративку називати так не буду. Дуже класні а, акційні ціни, якщо чесно. І, знаєте, трішки здивувалась, поки ви дивитесь, буду так вам показувати і розповідати, що, наприклад, дивіться, туші, на всі туші іде акція. Причому акція класна, там двісті двадцять дев'ять, триста дев'ятнадцять, це ті, які так ходові, чотириста п'ятдесят дев'ять. Єдине, що скажу, дівчата, поділіться, будь ласка, в коментарях і ви. У мене останнім часом на туш Zen є багато негативних відгуків. Навіть серед тих людей, які шість років її купували, сказали, що вона стала набагато гірша, суха і взагалі їм не подобається, і вони шукають інші тепер. Тому чи це тільки в мене так, чи у вас теж клієнти почали е, такі відгуки за неї залишати, тому що це була у мене, наприклад, найходовіша туш. Не знаю, мені більше подобається Double, я користуюсь Double, але ось ця у мене дуже гарно продавалася. Зараз уже мені, не знаю, людей п'ять прийшло, сказало, що хочу міняти, бо не подобається останнім часом. Так, Наші помади, стійкі матові, взагалі вся декоративка дуже класна, мінус двадцять відсотків, і потім ще для зареєстрованих наша звичайна двадцять п'ять відсотків. Тому, думаю, ціни дійсно класні. Якщо ви ще, до речі, не зареєстровані, я залишу посилання під відео і ласкаво прошу до себе до команди. Буду рада з вами попрацювати. Так, аромати. На деякі аромати теж є акції. Наприклад, чоловічий ось чотириста сімдесят дев'ять, далі балерина, Opulence п'ятсот дев'яносто дев'ять, Вальсе п'ятсот дев'яносто дев'ять, теж є акція. Дуже класні акції на чоловічі. Дивіться, His Power сімсот дев'ятнадцять, Баолі шістсот тридцять дев'ять, Шутерсмен шістсот дев'ятнадцять, двадцять, ой, двісті гривень різниця. Це суттєва різниця на один з найходовіших ароматів. Мені взагалі сподобалась ця акція. Дежавю п'ятсот дев'яносто дев'ять, Шутерсмен Black. Взагалі всі чоловічі аромати, ну це е, до Дня батька, ідуть по класній знижці. Так, і що у нас тут йдуть? Чоловічий парфумований гель для душу та бальзам після гоління також по сто шістдесят дев'ять гривень на акції. Кулькові дезодоранти сто п'ятдесят дев'ять, анти... чоловічий дезодорант сто шістдесят дев'ять. Так, далі це у нас іде виробництво серія Україна Smart Life, вона йде без знижки. Так, це новиночка у нас виходить травня. Навіть в кінці квітня нам давали її в продаж. Не знаю, я не купувала. п'ятсот гривень, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дифузор для оселі. Але казали, що він прямо дійсно класний. Якщо хтось купував, дівчата, поділіться теж, як він вам. Так, далі набори масок тканинних триста тридцять дев'ять гривень, на сто гривень дешевше. Зубні пасти по сто тридцять дев'ять гривень, як алої, так і з міцваком. Теж дуже класна ціна. Так, далі серія Botanics, шампуні сто шістдесят дев'ять і гелі сто сімдесят дев'ять гривень. Серія з лавандою, масажна олія, маска для волосся і шампунь для волосся з лавандою по двісті дев'ять та олійка триста дев'ятнадцять. Так, на маскулін, якщо я правильно читаю, теж до Дня батька, бачите, так, теж всі продукти по акційній ціні. Далі крем-стайлінг для кудрявого, кучерявого та прямого волосся по сто тридцять дев'ять замість сто сімдесят дев'ять. Так, тут у нас теж іде чоловіча серія, та, яка виводиться з каталогу, але по акційній ціні також додані е, продукти. Єдине, що пишуть, що кількість дуже обмежена.
Так, до речі, фарба для волосся теж триста дев'ятнадцять гривень. Так, ну і давайте з цієї сторони. У нас на зворотній сторіночці сонцезахисний крем, його теж нам вже дали в продаж, але ну, це рахується як новиночка червневого, так? Дивіться, повернення у каталог без акційних цін, просто серія Аква іде за акційними цінами на все. І кремчик для обличчя, і навколо очей, і гель для вмивання, і сиворотка, все по акційній ціні. Так, серія з календулою. І так само з чайним деревом теж є акційна ціна. Дуже класно, у мене цю серію гарно купують. Так, серія Age Reversist нарешті теж з акцією. Ну, нещодавно вона, звісно, була, але у мене закінчився тонік, то я чекала, поки акцію дадуть, бо я дуже люблю саме ось цей тонік для обличчя. Так, тепер Resurface. Ага, це без знижки, це у нас просто розписано, розписано за серію. Новиночка травневого серія з трояндою. Якщо чесно, я думала, з трояндою буде в цьому каталозі на акції, тому що зазвичай новинка, а потім іде на акції, але ні. Так, далі сиворотка для сяяння з вітаміном С шістсот вісімдесят дев'ять і очищуючий бальзам, це новинка, до речі, бачите, вже на акції тепер чотириста п'ятдесят дев'ять гривень минулого каталогу. Так, далі крем для депіляції двісті двадцять дев'ять гривень. Крем Аляска двісті двадцять дев'ять гривень. Каштани в нас без знижки. Дитяча серія теж на знижках. Шампунь і спрей по двісті двадцять дев'ять і ось ця ось шампунь залива, олива сто сімдесят дев'ять. Далі серія Reviving сто дев'яносто дев'ять у нас шампунь, двісті двадцять дев'ять масочка, кондиціонер, так, маска. І відновлююча олійка триста шістдесят дев'ять гривень. Так. Так, далі тут теж у нас йдуть на дієтичну добавку вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ці шампуньки у нас без знижки. Я думаю, вам буде видно, так, якщо є якась акційна ціна. Ось у нас ціна, що це у нас глюкозамін тисяча триста тридцять дев'ять і колаген чотириста дев'ятнадцять. Далі ось п'ятсот дев'ятнадцять. Теж є акційні ціни на NutriPlus, на продукти, які вам подобаються. Так, рослинний напій алоє сімсот тридцять дев'ять гривень. Так, далі мультивітамінний комплекс для чоловіків п'ятсот двадцять дев'ять гривень, омега п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Є новиночки. Не знаю, купили у мене плямовивідник ось цей новенький затестити. Чекаю відгуки. Так, Оксі шістсот двадцять дев'ять, кисневий засіб для виведення плям. Ага, це засіб для видалення накипу двісті шістдесят дев'ять.
Так, мультифункціональний триста сорок дев'ять і засіб для чищення унітазу двісті сорок дев'ять гривень. Ось такий каталог на червень у нас буде. Тому чекаю ваших коментарів, діліться враженням. Якщо хочете зареєструватись, заповнюйте посилання під відео або просто пишіть мені на Viber і допоможу оформити знижечку двадцять п'ять відсотків на весь асортимент каталогу. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Чекаю ваші вподобайки. Якщо не підписані, підписуйтесь і до нових зустрічей. Всім пока!